Так, громада, привіт усім! Наконець-то блиснуло сонечко. І ми зразу в поле. Що бачите, старі сліди оприскування. Ну, пошти попадаємо. Що бачите, старий слід. І тепер потихеньку уходимо вліво. То вправо. Ну, коротше, воно типа рівно, ну не рівно. Це та стара навігація, типа курсоуказатель, а не автопілот. Ось автопілот, бачите, який сам веде. Воно. Сам веде. Так, записую нове поле. Проводимо. Що ми робимо? Проводимо оприскування. Хочу ж вам розказати, яку я вже стратегію вироботав для гороху. Ну, це я не знаю, чи ми посіємо цей горох, але оприскування вже проводимо. Коротше, бачите, поле після соняшника. Після соняшника. То ми ну, завжди бризкали чи сіяли поле, не бризкаючи. Ну, вже пізно осінню соняшник скосили, посіяли і все. Сухо було завжди, ніяких ні бур'янів було, нічого. Ні, ну як, вони то були, отут був горох у нас, то були бур'яни. Ну як були, весною, зимуючі, всякі бур'яни, оці, що на зиму. Коротше, ви поняли, що всі ці бур'яни, вони ніде не дінуться, вони все одно є в горохові. Ну ми ж весною завжди надіялися, що побризкаємо. Так, матюкається вже китаєць. Опа. Так, виключаємося, розвертаємося. Ось, бачите, кстати, оране отут край. Це ж оці дубова посадка, де я орав, оце тут отак. Попадаємо в слідуючу полосу. Нажимаємо. Все. Попало. Так, включаємо оприскувач і поїхали. Так. Все. Тут трошки оране, ну нічого, воно розрівняється. Так, далі. А тепер я ж, ну, говорив уже там у відео, ну це йдемо по стратегії такій, що ми зараз проводимо оприскування, бачите, зараз бур'яни, ну, які тут посходили, які не посходили, ну що тут є. Ріпак тут був перед кукурудзою, це ж соняшник, кукуруза, ріпак. То дивлюся, в основному ріпачини, оце зеленіють. Ріпачини десь посходили. Ну і багато-багато там ще мелкого такого бур'янця. Ну, можна стати, давайте станемо. Давайте станемо, подивимося, що тут за бур'яни є. Є і осоти, ось якраз стали, невеличкий плішок.
Так. Що в нас є? Осот є. Потім, що це таке? Це щось друге, це ось таке, як воно, блін. Ну, коротше, теж, типа осот. А, це ця кульбаба. Наверно, кульбаба. Потім ріпак. Що тут? Амброзія якась щось відклигала. Непонятно. Ну, та це таке. А, ось о, за що я хотів показати. А тепер дивимося, ближче треба до землі. Тин. Дивіться. Дивіться, дивіться, що робиться. Оце все зимуючий ріпак. Ой, ріпак, бур'ян. Ось дивіться, бур'яна. Ну тут може ще щось посходило і таке. Ну, я думаю, тут дуже багато зимуючого бур'яна. Амброзія, навірно. Ну, не будемо розбиратися з ними. А ось о, оце точно зимуючий, ось дивіться. Що це таке? Ну, коротше, березка, осот. І виходить, ми зараз забризкуємо. А потім воно все трошки земля підтряхає, бо, блін, капець мокра. Останні дощі це 15 і 30, блін. Ну, зразу і потім через пару днів 30. Ну, ось сонечко ж, я думаю, щось трохи буде. Ну, я думаю, сівалка ручне, вона вже б сіяла, в принципі, наша сівалка. Ну, нічого, зробимо трошки підтряхання, хай земля більше підтряхне. І я думаю, впхне в горох, бо я вже думав, що не посію його. Так. Коротше, їдемо по автопілоту. А що тут автопілот? Автопілот включений. Включений, включений, так. Поїхали. Вмикаємо передачу, оприскувач. І поїхали, ну, все. Все. Поїхав. І, коротше, я зараз нарізаю полоси, ну це само собою. А саме головне оприскування, щоб оці бур'яни зимуючі всі прибрати. Я думаю, більше вони вже не зійдуть ніяк. І зараз ми посіємо горох. Ну, подивимося, на яку глибину, ну, я думаю, сантиметрів 5-6 точно треба сіяти. Ну, бо вже воно й пізно. Ну, та я думаю, ще поключиться. Ще місяць такого більш-менш тепла передають. Дивіться, ось по сліду, як бачите, їдемо. Ось рядом. І зараз воно дивлюся раз. І практично, ну, правда, в мене ж там стояло 18, ой, 19, 80, 20 сантиметрів, може це воно й. Ну, все одно воно петляв, то я курсоуказатель. А це вже чотенько нарізаємо. А я до полосу бачу, ну, де ми проїхали. Чітка, рівна полоса. Так, і Коротше, готовим поля зачищаємо, бо так зазвичай ніколи ми не зачищали. Весною то бризкали. <clears throat> А й теж я хочу посіяти 200 кілограм. Ну, типа там горох мелкий це год. Це буде десь 2 мільйон 200 отако. І за рахунок того, що він густий буде, і конкуренцію він хорошу создає весною. Зимуючого, головне, щоб зимуючого бур'яна не було. Ті бур'яни, які весною сходять, <coughs> ой, ой, капець, кричу. Ті бур'яни, які сходять весною, не конкуренти горохові, це 100%. Попробуємо зараз їх убрати, усі бур'яни, ну стратегія така. І потім горох. І культура должна його вижати, ну, тобто остатися чистою. Щоб весною взагалі не бризкати, бо оце горох така культура, що дуже, наче і не боїться гербіцидів, там отходить від них, ну тільки даве іменно ті, що їм треба, і Мазамокс, там, МПЦА, чи які там ще ми використовуємо, коротше, Базагран М. Коротше, ці гербіциди, вони не ну, присаджують горох конкретно, і ми тіряємо врожайності. Оця одна фішка. <coughs> Що тепер попробуємо так. Посіять, зачистить. Якщо, наприклад, було б сухо, ми б посіяли в суху землю, а потім би пішов дощ, і ми перед самими сходами побризкали. Ну, зараз я не буду ждати сходів. Ми зараз по-любому вже сходи всі отримали. То я думаю, цей. Так, буде так цей рік. Ну, зачистимо, зачистимо, а потім і посіємо вже в чистий ґрунт. Так, що там, автопілот? Так, все, не включився. Все, включився. Пішов. Так, полосочки наріжемо. Ну, трошки підкидує. Чому підкидує? Бо їде по нових полях. Сіяне поле було по діагоналі, тепер трохи трактором шатає. Ну як? Посів був не видно, а ось, бачите, такі рядочки соняшника. І трошки ж ми ж як розгортали землю, і трошки такі як валунчики получилися. І тепер по-новому треба накатати. <coughs> Воно потім ці полоси накатаються, будуть як дорога. Будеш перти.
Ну, не буде гицать так. Це просто по-новому, я думаю, воно все вирівняється, ну як дорога затопчеться. Це ж ми вже ці полоси будуть, як вони будуть, на постійно, на всі года вже. А то з авто з підрулькою такого не було. Ну я бачив оті, воно, бачите, де ми вже їдемо, воно, бачите, ось о, старий слід. Я то їх бачив, так по старих слідах і їздив. Ну все одно воно було отаке, отаке по полі. Ну, більш-менш рівно, ну не те. Так, оцим займаємося. А ну, пишіть, коментуйте, як стратегія. Я думаю, на горох. Ну я цей рік просто побачив, що горохов, якщо він хорошо розвинутий з весни, ну класно, весна, розвинутий, пішов весною. Треба було його просто тупо не бризкати. А тільки ж не бризкать, зимуючі бур'яни поперли. Я там оставив, це ж в мене горох отут, ну рядом. <coughs> Побризкав імазамоксом. І там десь, ну вийшло, по-любому гріхи десь остаються там. Щось я став, не включив, щось. Ну, коротше, там ну, коротше, огріх получився. І там, да, зимуючі бур'яни капітально про це. Ну як. Ну, не придушили той горох геть конкретно. Ну, відсотків 15-20 сниження урожаю точно було. І саме ж головне ж бур'яни осімінилися, що це погано. То я думаю, <clears throat> цей рік так спрацюємо. А так поле майже чисте, ну так, на вид. Ну там посходило, ви бачили, скільки всього. Ну. <coughs> Так. Отаке вам розказав, пишіть, коментуйте. Я думаю, на вашу думку, як це, як би хто зробив, саме головне, у горохів, який гербіцид би обрав би іще. Бо я просто ще не як, скільки його сію, і ще такого накатаної системи немає. Ось у нас в пшениці, то в пшениці там все чітко. Те треба, там добриво, амофос, селітра, і там що там ще треба. Так, ось китаєць каже, що вже край у нас. Так, виключаємося і розвертаємося. Ну, це така, я ж кажу, що ще наработати стратегію на горохові, бо просто так, включаємо. Все, включився. Все. Вибираємо. Так, вибираємо. О, блін. Все. Края трошки горбаті. Так, ну що, всім пока. Будемо сіяти якось горох. Не знаю як, ну може колись посіємо.